Коли починається дощ, більшість птахів шукає гілку чи дах. Але є один, який не шукає укриття. Він злітає вище за дощ і летить крізь вітер. Серпокрилець – це птах, що буквально живе в небі. Іноді він роками безперервно знаходиться в повітрі. І це не перебільшення. Цей птах здатен провести до десяти місяців поспіль у польоті, без посадок, без відпочинку на гілці, навіть сон у польоті. Їжу він ловить на льоту, воду бере з комах та, можливо, навіть з крапель дощу чи туману. Парування також у повітрі. Його життя – це рух, без зупинок та пауз. Його крила довгі й вузькі, мов серпи, а ноги настільки короткі, що сісти на землю для нього смертельно небезпечно, бо злетіти звідти він уже не зможе. Його ритм – це вітер. В Україні ми бачимо його влітку, лише кілька тижнів під час гніздування. Це єдиний момент, коли він торкається стін чи скель, де ховає своє гніздо, а після знову в небо. Деякі особини, що вперше вилетіли з гнізда, не сідають жодного разу протягом трьох років. Свої гнізда вони будують з пір'я, сухих травинок та павутиння, які збирають просто на льоту. За життя вони можуть подолати понад двісті тисяч кілометрів, а це майже п'ять обертів навколо Землі. Здається, що ці птахи не просто живуть у повітрі, а самі є частиною неба. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.